Господи, які бувають тяжкі долі, який в житті буває біль та плач. А ми живемо у достатку і на волі, ми маємо більше щастя, ніж невдач. Господи, яка буває зранена, побита, знівечена нам життям людська душа, зневірена, самотня й розбита, а ми омиті у крові Христа. Господи, як є калік у світі цім багато, які обділені багато чим в житті. Чиясь увага – це для них є свято, чиясь потіха є бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до пустелі в тишині, і хочу я вклонитися сьогодні Тобі, Господь мій, за Твої дари. Я бачила сліпих, глухих, бездомних, я чула, що вмирають від нужди, що є багато крихта хліба жадних, а ми так багато маємо в житті. Ми так багато, Господи мій, маєм, що часом забуваєм, це Твоє. І Твоя милість є над нашим краєм, ми часто думаєм, що це зароблене моє. Ми весь свій час, усі старання, волю кладемо на доброту алтар. Та ми не знаєм, що завтра прийде в нашу долю і з чим пристанем, коли прийде наш Бог і Цар. Я знаю, що ради імені Христа зрікаються багатства, слави, честі, що ложать на алтар святий своє життя, не мають розкоші та мають в Бога в серці. Уміють жертвувати не раз, не два роки, щоб незрівненно в небі більше мати. І я подумала, а як сьогодні ми не вміємо від мізерного відрікатись, від зайвої копійки в гаманці, від вільної хвилини чи від світу. Пильнуймо, щоб життя наше в кінці не виявилося гірше пустосвіту. Господи, я так багато маю у житті, я так багато, Господи мій, маю, чого колись не мали ті святі, які за правду, за Христа вмирали. Я дякую, мій Бог, не маю я нужди. Я дякую, що маю мир у серці, що я сама ходити можу по землі, що я знаходжусь у Твоїй церкві. Допоможи життя Тобі цілком віддать, зректись себе і будь покірний Твоїй волі. Коли на долю можу стану нарікать, дай пам'ятать, що бувають тяжчі долі. Амінь.